В країні криза, а VIP-термінал аеропорту Жуляни вщент забитий пасажирами. Після втечі Януковича його колишнім посіпакам вже не треба ховати свої статки. Власними літаками користуються навіть діти політиків. Наші агенти передали документи, які свідчать, син Юрія Бойко ледь не щотижня літає в Європу і у Москву. Але є у списку і більш летючі можновладці разом з охоронцями та коханками. Що вони вивозять в Європу і перед ким звітують? Дивіться шокуюче розслідування Сергія Мальнєва.
Дійсно шкода.
Велика таємниця очільника Києва.
Я впевнений в тому, що тут є група Фірташа.
Мало хто знає, що у травні він летав на Афон просити допомоги у старців. Невже навесні у розпал боротьби за крісло мера Віталій Кличко зневірився у перемозі? Чому наш балакучий градоначальник і досі не розповів виборцям про ту цікаву грецьку подорож? Хто із вітерцем покатав Кличко по Європі? Сенсаційне викриття програми «Гроші». Сюди не ступала нога звичайних туристів. ВІП-термінал – місце для обраних. За великі гроші тут обслуговують чартерні рейси бізнес-авіації. При цьому прізвище бізнес-авіаторів бережуть, мов військову таємницю.
Просто есть целая прослойка, целый вид бизнеса, который старается не афишировать свое присутствие.
Що і чому приховують від народу, розкриваємо таємниці Жулян. Секретні папери, реєстр замовлень на перельоти, скріплений печатками Служби авіаційної безпеки ТОВ «Мастер Авіа». Ця фірма ще із часів Януковича обслуговує аеропорт. Документи із серця ВІП-терміналу містять багато цікавих секретів. Наприклад, про ледь не головного ВІП-клієнта, який частіше за інших літає чартером, отже, більше за інших витрачає грошей. Сергій Льовочкін. Людина, яку прозвали архітектором грабіжницького режиму Януковича. Беззмінний керівник президентської адміністрації Віктора Федоровича, сірий кардинал злочинної влади.
Украина должна возвращать какие-то товарно-материальные ценности.
Судячи з документів, він справді користується саме тим літаком, який «Гроші» нещодавно вперше показали в ефірі. Нагадаємо, як ми з'ясували, свій Embraer Legacy Льовочкін зараз продає за 9,5 мільйонів доларів, але пташка і досі регулярно возить хазяїна.
Реєстр пасажирів відкриває цікаву річ. Льовочкін не здає літак у чартер, користується ним виключно сам або ж із родиною чи свитою. Таке собі дозволяють лише найбагатші, відкриває секрети відомий авіаменеджер.
Он говорит: я не хочу, чтобы никто летал на моем самолете, вот я хочу, чтобы тут стояли мои тапочки, и чтобы он был всегда готов к полету.
Отже, у екс-держслужбовця Льовочкіна, який ані дня не працював у бізнесі, достатньо власних коштів на вельми недешеве утримання повітряного судна.
Это действительно очень дорогое все удовольствие. Это в год, это содержание, это сотни тысяч долларов.
Куди ж і з ким літає права рука Януковича за гроші, яких не заробиш чесною працею? Наприклад, 2 квітня цього року Льовочкін, заступник мера Києва Юрій Ніконов, Леонід Кравчук та три баришні злітали до Відня. Цей рейс, якби літак був не власним, а орендованим, обійшовся б щонайменше у 20 тисяч доларів.
Надо понимать, что это дорогой рынок. От 5 до 20 тысяч долларов стоит, то есть только один летный час. Я не говорю стоимость полного рейса.
Втім, ці гроші дрібниці для екс-голови адміністрації Януковича. Льовочкін з охоронцем літає із Києва до Відня регулярно, мов на роботу або ж до австрійського помешкання. Тільки за один місяць, квітень, борт одіозного Льовочкіна навідується в Австрію 4, 9, 12, 15, 17, 24 числа. Нагадаємо, саме у Відні під домашнім арештом знаходиться його партнер по скандальному Росукренерго, олігарх Дмитро Фірташ, якого ФБР вважає причетним до мафії і звинувачує у багатомільйонних корупційних справах.
Показывать, как мы воруем, да?
Не менш насиченим виявляється травень. 11 числа літаком Льовочкіна до Києва повертається його дружина Зінаїда із дітьми. Вони летять із розкішної Ніцци, і якщо нічого не впустили в авіаційних документах, виходить, що на Лазурному узбережжі ВІП-родина відпочивала 3 тижні. До речі, в той самий день, 11 травня, із Ніцци повертається і подружжя першого заступника київського мера Юрія Ніконова. Можливо, сусіди по Конча-Заспі Льовочкін і Ніконов відпочивали разом. Цікаво, у кого із них є вілла на Лазурному узбережжі. Чи, можливо, вілли є у всіх? Про це українцям заступник мера із покровителем чомусь не розповідають.
Ми дезорієнтовані, ми не знаємо, як нам бути.
Ще не охолонули турбіни після Ніцци, а вже наступного дня, 12 травня, Ембраєр знов везе Льовочкіна із Європи, із міста Салоніки. На борту із ним, окрім охоронця та чоловіка сестри, надзвичайно цікава компанія. Василь Столяр – це казначей Лаври, єпіскоп Варсонофій. Іван Паканич, митрополіт Антоній, що за задумом Росії мав стати предстоятелем УПЦ, але програв вибори. Також летить Олександр Драбінко, експомічник митрополита Володимира, та, увага, Віталій Кличко із дітьми та братом.
Ось така церковна спортивна компанія на чолі із Льовочкіним злітала в Салоніки, звідки вони мандрували на Афон. Підтвердження знаходимо на сторінці пасажира Льовочкіна Олександра Драбінко. Чому Драбінко не виклав інші фото із Льовочкіним, зрозуміло. Зізнаватись у покровительстві з боку правої руки Януковича зараз невигідно ані церковникам, ані меру столиці. Як свідчать реєстри, не менше за Льовочкіна літає ось цей малюк із бортовим URFDB. Шестимісний прем'єр A1 зазвичай перевозить до Москви і Європи Анатолія Бойко. Це дуже скритний бізнесмен і рідний син найближчого партнера Льовочкіна Юрія Бойко. Одіозний екс-міністр Кабміну Януковича також користується цим літаком, наприклад, для перельотів на відпочинок у Карлові Вари. Цікаво, що це саме той літак, один із трьох, на який протягом 4 років тринькали гроші із Нафтогазу. Нещодавно наша програма розповідала про загадкову авіафірму «Бізнес Джет Тревел», на яку оформлено цей літак і яка за Януковича постійно вигравала тендери на чартерні перевезення ВІП-чиновників. Невже Юрій Бойко вибивав гроші із державного бюджету на літак, яким користується його родина? Ідемо до фірми «Бізнес Джет Тревел», аби розібратися в цьому скандалі.
Да, вы клиент, что ли?
На вході до офісу BJT чомусь вивіска ТОВ «Право власності». Це структура, яка офіційно обслуговує акціонерів Кримського содового заводу Фірташа і Льовочкіна. Цікаво, що бізнес Jet Travel і право власності ділять не тільки офіс, але й одного на двох бухгалтера Олену Колесніченко. Ба більше, засновник ТОВ «Право власності» Денис Боголепов також є директором фірми «Фінлекс», яка допомагала Фірташу у приватизації облгазів.
Я живу этим.
Отже, виходить, що таємнича авіаційна компанія BJT, яка 4 роки поспіль отримувала гроші з бюджету на перельоти чиновників, міцно пов'язана із Дмитром Фірташем та його командою. І вони, найближчі поплічники Януковича, дуже добре почуваються в новій країні, адже авіапарк Business Jet Travel нещодавно поповнився кількома новенькими вкрай дорогими літаками. Назва одного із них закінчується на ті самі букви DB. Як на старих птахах Льовочкіна і Бойко. Чи випадково це співпадіння? Або ж ми знайшли новий літак команди Фірташа? Гроші продовжують вивчати секретні реєстри та інші документи приватної авіації.